Всім привіт! Ви зараз дивитесь друге наше інтерв'ю з Рудольфом Краєвським, засновником Вегана Хулігана Family і KYIV VEGAN Boom. Привіт, Рудольф.
Привіт, Сергій, привіт, Діма, привіт, друзі.
Так, хотілося б поговорити про веган-рух в світі, в Україні взагалі. Це, мабуть, вперше, я так пам'ятаю, в історії України, що за місяць в Києві відбудеться два веган-фестивалі. Ти пам'ятаєш, що таке коли-небудь було?
Ну, на такому рівні, напевно, ще такого не було.
Ще таке не було.
Події перетиналися.
Але якщо, наприклад, порівняти зі світом, то в нас подія – це два веган-фестивалі за місяць, а в світі, наприклад, в тій же Канаді, нормально вже зараз вийти на вулиці і вимагати закриття скотобійні. Як ти думаєш, коли ми дійдемо до такого рівня?
Чи дійдемо ми до такого рівня взагалі так?
Чи дійдемо взагалі, да?
Ну, будемо сподіватися, що років за 5-6 ми наздогонимо основну діяльність, яка допоможе нам зупинити основну проблематику на планеті. Тобто, якщо канадійцям, наприклад, потрібно було десятки років, щоб усвідомити всі проблеми і зараз почати діяти, то ми вже усвідомлюємо проблеми на досвіді канадійців. Беремо ці проблеми, дивимося в глобальному контексті і мусимо все міняти зараз. Тобто, поки принаймні всі, хто готові, консолідуються і всю свою діяльність розпочнуть протягом 5 років. Ну, довше тягнути сенсу немає, оскільки проблеми існують реальні. Викиди в атмосферу, забруднення людського тіла і всієї планети.
Ну, нерозумне витрачання ресурсів, в принципі, при цьому.
Так.
Так, хотілося б поговорити про попередній KYIV VEGAN Boom. Він не був, він, точніше, був не так давно. Чому вирішили так швидко зробити новий?
Ну, перш за все, я думаю, що це два таких сезони для людей. Весною вже хочеться жити, і восені ще хочеться догуляти, подивитися на сонце, десь провести разом час. Тому це, перш за все, ми обирали комфортніший час, найкомфортніший. Ну, і вересень, місяць роздумів, початку учбового року. <laughs> Тому починаємо так, сезон новий, навчання з приємної події, з фестивалю 2 дні фестивалю.
Переосмислення початку. 2 дні фестивалю. Локація не змінилась.
Ні, ми навіть думали про, розглядали інші локації, шукали найкраще поєднання, але ми розуміємо, що в нашому випадку, коли мова йде, ми починаємо на вулиці, на вулиці багато людина має проводити часу для здоров'я, і переходимо в приміщення для навчання, для маркету. Тобто це найкраще місце для того, щоб об'єднати всі напрямки фестивалю.
Мгм. Галерея Лавра, те ж саме місце, так? І 2 дні, 17-18 вересня.
Так, Галерея Лавра. Вересня. Так.
Чудово. Які будуть нововведення в порівнянні з попереднім? Для тих людей, хто все-таки були вже там, але хоче щось нове побачити.
Угу. Угу. Ну, по-перше, ми розширили спорт і зону спорту і здоров'я. В нас з'явилися хіропрактики, масаж, тобто робота з тілом, дальша робота з тілом. В йога-зоні в нас з'явилася лабораторія саунд-дизайну. Це лікування дзвонами, чашами, тобто це звуковий вплив, звуковий простір взагалі, гармонізація людини через звуки. Тобто розширення в цьому напрямку. Цього року в нас буде щодня два майстер-класи кулінарних від кухаря з Індії. Це head woman, frontwoman, так, нашого фестивалю.
Мгм.
Запрошуємо на всі ці події кулінарні, оскільки веганство – це вміння готувати вдома на найвищому рівні.
Так, це з особистого досвіду можу сказати, що після переходу на веганство я почав все сам собі готувати і так навчився. І було б непогано, да, дійсно знати і вміти готувати.
Угу. Ну і ми зробили цього року, тобто цього разу, зону освіти ближчою до наших реалій. Тобто минулого разу ми запросили фахівців з розвинутих країн з ідеями, які для нашого суспільства тут і зараз є революційними.
Угу.
А цього разу ми навпаки заглиблюємося в себе, в наш тип мислення, запросили до цього мудроїдів. Тобто це саме люди, українці, слов'яни, вони зрозуміли основні проблеми, з якими людина стикається зараз в пошуку себе в здоровому тілі і в здоровому розумі.
Тобто проблематика етичного життя в українських реаліях.
Навіть найпростіший, найприродніший шлях для того, щоб досягнути себе в тому контексті, в якому ти вже не спричиняєш страждань ані собі, ані оточуючим.
Слухай, стосовно цієї жіночки з Індії.
Угу.
Минулий KYIV Vegan Boom вразив сиром веганським і морозивом.
Можливо, вона теж якийсь сюрприз приготувала, не знаєш?
Це сюрприз для всіх.
Це сюрприз, да? <laughs>
Сюрприз для всіх. Ми чекаємо. Я буду на цих майстер-класах. Це цікаво. Такого фахівця, такого рівня. Бачити і ще й з досвідом кулінарним, етнічним, індійським. Мені цікаво, як воно поєднається все.
Ага, вона буде проводити один майстер-клас в день, так? Чи два майстер-класи за день?
Наскільки я знаю, два. Ранковий і днівний чи вечірній.
Угу. Тому треба людям встигнути зранку прийти, щоб встигнути на...
Так. Бажано на обидва дні взагалі цілком.
<laughs> Угу.
Нічого не пропускати.
І за кадром ти сказав нам про кінопокази, які будуть проходити.
Угу. До речі. Угу.
Так, можеш детальніше, будь ласка, сказати про них?
Так, по-перше, команда, яка займається зоною кінопоказів, це команда, яка минулого разу допомогла нам організувати на такому рівні лекційну зону. Тепер вони займаються кінопоказами. Тобто це буде той самий топ-рівень в якості підготовки матеріалу, в селекції матеріалу. Нас очікує список з найвдаліших, найсильніших документальних стрічок, які присвячені темі змін себе. Тобто змін заради планети, заради всього живого, що є.
Угу. І кінопокази входять до Education Zone все-таки, так?
Так, одне крило.
Угу.
Одне з крил. Тобто під час перегляду картини можна зрозуміти дуже багато.
Угу.
Те, що ти не зрозумієш під час лекції навіть. Багато фактів, багато
Може, це якраз частинка трагедії, якої не вистачало, якщо там будуть показувати.
дії. Індивідуальної для кожного.
Так, можливо, вони там щось побачать для себе.
Ну, можливо. Не лише розваги.
Не лише розваги.
Так. Ще.
Зміни в собі — це не лише <laughs> розваги.
Так.
Так. Так, ще після першого KYIV VEGAN Boom, ну, ми зараз розберемо трохи висновки. Ти як власник етичного бізнесу, можливо, ти знайшов там для себе нове рішення в кулінарії, той же самий сир, те саме морозиво, може, якесь нове рішення в екології. Хотілося б все-таки бачити в цьому бізнесі поменше пластику і, ну, речей, які забруднюють навколишнє середовище.
Угу. Угу. Угу.
Якісь після першого KYIV VEGAN Boom були такі от плюси?
Ще не було. Тобто ми об'єднали тих, кого ми знаємо.
Угу.
І мета Київ Веган Буму полягає в тому, щоб якомога більше таких планет і для суспільства та планети безпечних продуктів дізналися один про одного. Тому я думаю, що так, крок за кроком ми будемо до цього рухатись. Цього разу вже, до речі, я сподіваюся, що в нас вистачить часу і сил на екозону.
Угу. Це було б дуже класно.
І так. І я сподіваюся, що це буде один з кроків для екофахівців об'єднати, ну, приділити увагу навіть існуючим бізнесам, гастробізнесам, які будуть на фестивалі і так далі. Тобто для спільного розвитку подальшого. То ще за перший крок ми не встигли, на жаль, реалізувати жодного екопроекту
Угу.
під час фестивалю. Була ініціатива автомат по збору пластику, але це заскладно зараз і так далі.
Угу.
Будемо рухатись далі. То саме ти сказав про те, чого ми хочемо досягнути на фестивалі. Щоб кожен для себе знайшов рішення. Але це от якраз за найближчі 5 років.
Довгий процес. Порівнюючи далі з KYIV VEGAN Boom 1, чи є в тебе приблизна цифра, скільки людей його відвідало?
Угу. Я думав приблизно 8 тисяч. А команда вважає, що близько 10.
Угу. На таку ж цифру розраховуєте і тепер.
Точніше сказати, я не можу сказати. Так. Сподіваюся, так. Я чув, що ми співпадаємо з деякими івентами в Києві. Я не слідкував, не перевіряв, просто це командне рішення, 17-18, окей, робимо. Але події, ну, скажімо, там, еко-руху не перетинаються, тому вважаю, що там така лояльна аудиторія має бути.
Не перетинався. Угу.
І разом ми зберемо десь по 3, 4, 5 тисяч на день.
Угу. Ну, особисто моє враження стосовно тих же самих екологів в Україні, вони вже не ігнорять проблему тваринного промисловства, а визнають її, і навіть на заходах екологічних дуже розповсюджений веганський фудкорт, і взагалі йдуть лекції на цю тематику. Тому, в принципі, запросити і підключити екологів до KYIV VEGAN Boom 2 – це дійсно класне рішення, і воно може спрацює насправді. І хотілося б вирішити цю проблему з тим же самим пластиком. Я думаю, всьому світу хотілося б вирішити цю проблему.
Угу.
Особисто ти, як людина, яка працює в сфері харчування, знаєш, да, цю проблему.
Так.
Так. Знову ж таки.
Причому рішення на поверхні. Кукурудзяний крохмаль і так далі.
Ну, є воно, так, є.
Лише питання технологій, часу, інвестицій і бажання.
Угу. Тоді чекаємо.
Щирого бажання не лише нас, а ще багатьох людей.
Так. Стосовно розваг. Не уникнемо ми <laughs> теми розваг.
Угу. <laughs>
Буде знову так само сцена, так, апаратура, будуть запрошені групи.
Так, музична сцена в нас буде така сама дуже цікава, дуже різнобічна, різноманітна і дуже артова, тобто якою можна пишатися.
Угу. Подушки будуть, де можна впасти. <laughs>
Так, по-перше, на кінозону у нас буде 50 м'яких подушок. І треба, значить, там не лише вчитися, але вже робити якусь йогу на цих м'яких подушках. Ще збираємо решту розваг спортивних, сподіваємося, будуть балансборди. Знаю, що будуть канати, по яких можна ходити, тренувати рівновагу. Тобто контент настільки розваги, скільки спорт.
Угу.
Тобто хочеш себе зайняти, йдеш до нашої спортзони, там, де є інструктори, це буде або розтяжка, або тренування м'язів, або тренування мозку і так далі. Тобто розваги – це музика, це спорт і це їжа.
FOOD-корт. <laughs> Да, розваги.
<laughs> Це їжа. В принципі, ми не обмежуємо наших гостей, презентуємо VEGAN алкоголь, vegan-friendly, plant-friendly алкоголь.
Угу.
Тому, можливо, навіть буде майстер-клас для тих, хто зацікавлений в цьому напрямку поки що. <laughs> Тому
Угу.
можна так сказати. Майстер-класи, кіно, музика, спорт.
Чи є до KYIV VEGAN Boom 2 сайт? Той же самий залишився, так?
Той самий Київ Vegan.org.ua.
KYIV VEGAN Boom. Там можна заповнити анкету волонтера, так?
Мені так здається, що бум.
Як і попереднього разу.
Ні, можна написати поки що просто листа.
Угу.
До речі, добра ідея. Анкета волонтера.
Волонтерство тоді
Угу.
багато в мене серед знайомих було багато волонтерів там.
Ну, ми вирішуємо це питання по старих контактах, <laughs> наскільки я розумію.
Угу.
Тобто, до речі, добре питання. Шукайте на сайті. Якщо є бажання стати волонтером, пишіть або телефонуйте будь-кому з нас.
Долучитись можна, да?
За будь-якими контактами. Потрібно долучатися, звісно, команда має збільшуватися.
Там же люди можуть знайти анкету на заповнення, якщо хочуть, для учасника, так?
Для учасника. Так, безумовно, на сайті так.
Угу.
І, до речі, про назву сайту KyivVegan.org.ua, я думаю, що Бум – це фестиваль.
Угу.
Два рази на рік це не те, чим може займатися така велика компанія, як у нас тепер. Тому під KyivVegan.org.ua ми будемо продовжувати в осінній, в зимовий період робити якісь події, просто не такого великого масштабу.
Угу.
Не забувайте про цей сайт.
А чи плануєте, можливо, на майбутнє в якомусь іншому місці зробити?
Ми плануємо.
Є такий план, да?
Всюди, де є, будуть кафе працювати вегани-хуліганом, в цьому вже є можливість.
Угу.
Тобто це вже фінансовий драйвер, це вже драйвер команди. Тому Одеса, Львів, Франківськ в перспективі на весну.
Можливо, навіть одночасно.
Одночасно, звісно. Мені здається, мости і так далі. Тобто спільні дії.
Угу.
Зустрінемось 17 та 18 вересня на Kyiv Vegan Boom в галереї Лавра.